Всім самий величезний величезний привіт! Я вже приготував велику чашку чая і хочу сьогодні з вами поділитися. А, ну, це продукти, да? Це все продукти, ось, і тому хочу поділитися з вами продуктами, які я купив на огляд, на дегустацію із Аврора. Ціни буду, коли буду монтувати відео, ціни будуть з'являтися на екрані, тому що зараз шукати ціни в чеку це було би незручно і щоб не затягувати. Ось. Тому зручно всі вмощуйтеся, беріть чашку гарячого чаю, візьміть собі теж якусь вкусняшку і будемо з вами розглядати сьогодні продукти із Аврори. Ось таку першу новинку, оці снеки, які смажаться на олії. Можна на сковорідку, можна в чугунну кастрюльку. Ось, заливаємо олію і будемо смажити. Це ми будемо робити у самому кінці. Я ось ці снеки ще дуже-дуже давно пам'ятаю, коли починалися, знаєте, ринки в Україні, і ось такі снеки привозили з Польщі. А до речі, це у нас вже наш вітчизняний а, виробник. І коли привезли ці снеки, всі, ну не було такої людини, яка би не спробувала ось ці снеки, які смажаться в олії. Вони не дуже такі корисні, тому що олія, да? Але от їх купували, дійсно їх купували, і ми з сестричкою теж божеволіли, <laughs> можна сказати, з цими снеками. Насмажимо півпачки і йдемо дивитись якісь, не знаю, щось включали на відеомагнітофоні, якісь кіношку або якийсь мультик, дивилися мультфільм і їли ось ці снеки. Хто ще не знає, хто ще з ними не знайомий, буде дуже цікаво познайомитись з тими снеками. Ну, це в кінці. Ось. Дуже хочу вам подякувати за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Коментарі мене дуже мотивують, за це я вам дуже-дуже вдячний. І за ваші вподобайки, як завжди, теж дуже-дуже дякую. А підписуйтесь на канал, хто новий, щоб не пропустити нові акції в магазині, не тільки на продукти, а й інші. В інших бутіках я також знімаю відео, щоб було цікаво. Також ми під відео в коментарях ділимося з вами продуктами, якість там, чи хороша, чи не хороша, пробуємо з вами новинки, дегустуємо, також залишаємо коментарі, чи з'явилася якась новинка в магазині. І ось ми дегустуємо і пробуємо, і кому сподобалось, кому не сподобалось, це теж все ми ділимось у коментарях. Дуже дякую вам за підписку. Добре, давайте почнемо. Я в дитинстві дуже любив ось ці бамбуки. Бамбук зі смаком шоколаду. Але я вже навіть, знаєте, забув смак, тому що давно-давно не купував. А, спробуємо ось цей бамбук. А, ту, А В К, маса тут двісті п'ятдесят грам. Ціну бачите на екрані.
Ось, і тому я хочу скуштувати. І також усі, хто що звідси куштував на цьому відео, що сьогодні буду я показувати відео, також залишайте свої коментарі, чи вам сподобалось, чи не сподобалось. Ну, мені здається, по ціновій категорії, що а, недорого все зараз в Аврорі. Але хочу сказати, ціни підіймаються не тільки в Аврорі, не тільки на продукти, не тільки на промгрупу, побутову хімію. Ціни підіймаються кінець року, і тому ціни всюди лізуть догори. Я думаю, про якість та склад можна почитати, зайти в самому магазині, склад продуктів. Мультизлакова суміш. Оці трубочки зі злаків вісімдесят відсотків, борошно пшеничне, кукурудзяне, рисове, цукор, какао, порошок зі зниженим вмістом жиру, крохмаль кукурудзяний, сіль, цукор, олії рослинні та їх фракції, какао-порошок зі зниженим вмістом жиру. Мені сподобалось. Вони дійсно класні. Я хочу вам сказати, АВК взагалі не погана ж фірма, правда? Добре, що я пообідав канапками. І тепер можна дегустувати все солодке. Це так, запивати. Так. <clears throat> Надзвичайно класне печиво. А, ну, не це вівсяне, не цієї фірми, а взагалі мені подобається вівсяне печиво. Ось. Ось таке я придбав в Аврорі. Я ще пам'ятаю дуже-дуже давно, коли я був маленький, за радянські часи ще, пам'ятаєте, що було в магазинах? Пряники, пісочне печиво, да? Ось це, як воно, вівсяне печиво, кукурудзяне. Ну, ось такі самі доступні, да, ось таке печиво було. І, і що було обрати, більше нічого не було, тому їли, купували те, що було <laughs> на той час. Подобається мені воно до сих пір, але кожний виробник його робить по-різному. Тому спробуємо ось це. Так, кондитер якийсь, Союз кондитер. Печиво вівсяне класичне, чотириста грам. чотириста грам. Склад борошно пшеничне, пшеничне вищого сорту, цукор, вода, питна, борошно вівсяне, маргарин, олія соняшникова, пальмова, рафінована, дезодорована. До речі, хочу вам сказати про цю пальмову олію. Про пальмову олію. А ви знаєте, що всі пишуть там пальмова олія, пальмова олія, не знаю, може і шкідлива ця пальмова олія, але хочу вам сказати, що нутелла, нутелла, да? Можете зайти, ну всі знаєте нутеллу, да? Шоколадно-горіхова паста.
Компанія використовує, використовує в цій шоколадній пасті Нутелла пальмову олію. І е, бренд всесвітній з пальмовою олією продається всюди. Зайдете в магазин, знайдете нутеллу і почитайте. Там тільки пальмова олія. <laughs> Так що не знаю, чи корисна, чи вона взагалі ніякої користі не приносить. Так, вівсяне. Дуже давно його не куштував. М-м-м. Із гарячою чашкою чая вівсяне печення дуже смакує. І дійсно смак такий, оцей аромат, як колись було в дитинстві. Але я пам'ятаю, в дитинстві воно було трошки приплюснуте і трошки більше за формою. Ось, а може це я плутаю, ну мені здається, таке воно було. А тут же трішки менше форма, і воно таке підняте. Смачне вівсяне, нічого по смаку не помінялось, вівсяне залишається вівсяним. Ось ці пряники я купував е, іншого смаку, червона упаковка. Я не пам'ятаю, яка червона упаковка з чим. А ось ці пряники з кокоа. Склад. Тут велика упаковка, дуже гарно запечатані, вони ще йдуть в такому контейнері, щоб всі пряники були цілі. Це дуже зручно, не, не, не зламані. Так, пряник кільця з какао. Вони кільцями йдуть. Склад: борошно пшеничне першого гатунку, цукор, борошно житнє, інвертний сироп, цукор, вода питна, регулятор кислотності, а, так, лимонна кислота, вода питна, маргарин, жир рослинний, гідрогенізований, рафінований, олія пальмова та соняшникова, рафінована, дезодорована, сіль кухонна. Ну і, звичайно, пару ешок бачу. Розпушувач тіста, барвник, ароматизатор апельсин. Ну, давайте спробуємо. До речі, я хочу сказати, що мені оці, які з минулого разу пряники із Аврора в червоній обгорці, дуже сподобались. Дякую виробнику. Це пан Рома. Сімейні цінності. Від Роми.
Дякую, Рома, за ваш, за вашу упаковку, що ось так всі пряники зложені. Так, ну що ж, спробую я. Мабуть, ось цей в серединці візьму. А, друзі, дивіться! Пліснява.
Uh-oh.
Друзі, пля... пряники заплісніли. Що це таке? Ау! Зараз я вам покажу. Оце ж треба і на мене таке попасти. Так, ось ви бачите, бачите, ось тут пліснява. Я, звичайно, капець здивований. І що ж робити? Тут теж пліснява. Ось ще тут пліснява. Ну це капець. І що ж робити? Зараз я подивлюсь термін придатності. Вони всі в плісняві, бачите? Я обурений і взагалі це мене здивувало. Друзі, вони всі в плісняві. Вони всі в плісняві повністю. Так, термін придатності. До сімнадцятого нуль першого двадцять четвертого. Виготовлений сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього. Вони всі в плісняві, тому я запаковую ці, цю упаковку. І здаємо обратно, коли я купував в неділю, здається, да? А сьогодні ще у нас вівторок. Чек є. Добре, що є чек, тому що у мене з чеками взагалі завжди проблема. Халва соняшникова з арахісом двісті грам. Звичайно ж, це теж халва, як можна сказати, що вона а, теж родом, можна сказати, з дитинства. А, дуже полюбляв халву, але вона така солодка, що аж злипається. Все, що можна злипнутися, воно все позлипається. Так, це у нас карамель, торгова марка, халва соняшникова з арахісом, двісті грам. Ціни всі на екрані. Склад: ядро насіння соняшникова, смажене, терте, п'ятдесят три відсотки. Цукор білий, патока крохмальна, ядро бобових, бобових арахісу. От мені, мені здається, от скажіть, раніше ж не було оцього всього. Дуже давно, як я ще був малий, оцих всіх консервантів, оцього всього. Як можна в халву додати <laughs> не, неможливе. Здавалось би, халва. Регулятор кислотності, екстракт мильного кореня, Маленькі букви, але я намагаюсь прочитати. Екстракт мильного кореня. Регулятор кислотності, кислота молочна харчова, є ароматизатор ідентичний натуральний, ваніль, містить глютен. Хальва. Мені вже страшно відкривати щось інше. Ммм, як пахне. Дійсно, є арахіс. Багато арахісу бачу. Ну, а що, а що в халві може бути, крім халви? Скажіть мені, будь ласка. Почали робити з арахісом. Я раніше не пам'ятаю, що щось додавали. Ммм. Зараз я вам щось розповім. Я пам'ятаю, як я працював в одному магазині, <clears throat> і приїжджали поляки і розкуповували ось цю халву. Незалежно, яка була фасовка, велика, маленька, незалежно з якими смаками, чомусь поляки розбирали ось цю халву. Можливо, в Польщі такого нема. Вони дуже полюбляли, полюбляли цю халву купляти, купувати. Смачна. Ось ці грінки я взяв а, на дегустацію для себе, коли ми будемо з вами дегустувати якісь а, паштети, якісь намазанки. Я думаю, для, для дегустації вони будуть дуже-дуже зручні. Самі простенькі грінки. А, виробник, здається, наш? М-м. Не наш виробник, тут сто двадцять грам, шістдесят штук. Так, до третього березня двадцять четвертого року. Ось такі от я взяв на дегустацію. Ну, я зараз відкривати їх не буду. Самі звичайнісінькі грінки. Їх, такі грінки можна купити будь-де. Торт. Мені таких тортів треба раз, два, три, чотири, п'ять. <laughs> Ну, написано торт. А, вага двісті двадцять грам. Ну, звичайно, це вафлі в шоколаді. Мабуть, ви теж помічали таку м, штучку в Аврорі. Виготовлений восьмого двадцять третього до п'ятого двадцять четвертого він буде, можна буде його зберігати. І так, склад. Бачу, що дуже багато перекладу на інших мовах, мабуть, іде на ес-, на експорт. Бісквіт, шоколад. Торгова марка. А де ж українська?
А що, він не нашинський? Він же ж наш. Латвія. Ой, такими маленькими буквами. І то не наше. Узбек. Узбек. Друзі, тут нема нічого на нашій мові. Дивіться, я вже все перекрутив. Тут навіть і на Ізраїль, Турція. Ну не може бути. А, а, а ось тут, напевно, це англійська. Навіть на англійській мові. А тут. О. Кручу, верчу, смотрю в книгу, вижу фигу. Торт вафельний капризуля, шоколад. Харківська бісквітна фабрика, бісквіт шоколад. Так, Україна. Склад: кондитерська глазур, цукор, жир рослинний, олія пальмова, гідрогенізована, олія пальмова емульгатор, Є, Є, какао емульгатор, ароматизатор, Є, борошно пшеничне вищого гатунку, цукор, жир кондитерський, олія гідрогенізована, фермент протеза. Я ще в цьому світі не все знаю. Може містити сліди яйцепродуктів. Тобто цього, чого, е, шкарлупи від яєць, горіхи, арахісу, кунжуту. Поживна цінність, тири-пири. Печіть вдома. До речі, ми скоро будемо випікати щось з вами. Ой, це дійсно торт. Якщо купити таких п'ять штучок і скласти один на одного, це дійсно буде тортик. Ну, а я це називаю вафля в шоколаді. Я боюсь, щоб воно не було приторне, тому що я знаю дуже багато виробників, вафлі стільки кладуть ось цього крему, що воно їж, і воно таке приторне, що не можна взагалі його їсти. М-м. Відчутний смак такого какао. Може бути. Ні, дійсно хороший. Хороший, отак хтось прийшов порізати на частинки до кавуськи. Мені здається, буде добре. Ну що, друзі, пряники. Не знаю, як цікаво. Може, відео знімлю, як я повертаю пряники. Хочу зняти реакцію <laughs> продавців. <laughs> А може вже хтось і приносив. Знаєте, це таке всяке може бути. Ідемо готувати з вами снечки. Так, нагрівається сковорідочка. Беремо олію. До речі, в мене олія закінчилась, треба нову відкуркувати.
Заливаємо так, щоб вони е, повністю всі занурились в олію. Зараз трішки нагріються і будемо їх смажити. Знаєте, от починаю цей процес і одразу згадую <laughs> дитинство своє, як ми це все робили. І з нами бабця сварилася, що ми брали олію і щось на ній смажили, незрозуміло що. Бабця до кінця це навіть не розуміла, <laughs> що ми робимо. Так, відкриваємо наші снечки. Забув, як вони називалися а, на польській мові, що там було написано, але упаковка така ж самісінька, а, червона була, але була більша. Тут п'ятсот грам чи двісті п'ятдесят? А, тут навіть двісті грам. Ось, а ці йшли, здається, або кілограм, або а, пів кілограма, я вже не пам'ятаю. Наповнити глибоку пательню чи фритюрницю соняшниковою олією в кількості достатній для повного занурення палет під час смаження. Обсмажувати в добре розігрітій до ста вісімдесяти соняшникової олії невеликими порціями, помішуючи протягом п'ять-десять секунд. Вони надзвичайно швидко готуються, тому просто потрібно, щоб олія була гаряча. І я пам'ятаю, що ми їх підсол-, ну, солили трошечки, щоб вони були смачні до смаку. У нас була нетерплячка, ми чекали, щоб олія закипіла, і щоб перевірити, ми кидали одну штучку. Якщо вона а, не збільшувалася, то значить олія ще недостатньо гаряча. І знову так сиділи і чекали, поки воно почне збільшуватись. Так, ну що, давайте спробуємо. Ось і все, і готове. Головне, щоб все було посмажено. І витягали, здається, шумовкою, не пам'ятаю, чи чим ми витягали, але треба було швиденько їх повитягати, тому що а, вони могли підгоріти, якщо їх швидко не витягнути з олії. Ось така радість для нас була для малечі. Ммм, яке це смачне, але це не дуже корисне. Такі снеки продаються в пакетах вже готові, з беконом, зі смаком, з цибулею, з сиром. Точно точнісінькі. Але ось такі снеки вдома можна зробити самому. Набагато дешевше. Дуже смачно. Залишайте свої коментарі, що вам сподобалось, як ви оцінюєте, оцінюєте цю ситуацію з пряниками, що ви купували з тих продуктів, які ви побачили на екрані. Також залишайте свої коментарі, буду вам вдячний. Я бажаю вам економних покупок, мирного неба та міцного здоров'я. І до зустрічі, до зустрічі. Скоро побачимось.